Друзі, всім привіт і слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому YouTube-каналі і дозвольте мені, користуючись нагодою, привітати всіх з Днем Незалежності. Так, на превеликий жаль, з дев'яносто першого року багато часу було втрачено, надіючись, що ця незалежність дісталася нам безкровно і, як то кажуть, далі так буде продовжуватися. Багатовекторність і какая разниця в багатьох головах перевагали, і держава не готувалась. Так, я вважаю, не готувалася. Після того, як до влади прийшов Янукович, мудрий український народ проголосував за тричі судимого зека. Я навіть до сих пір не можу зрозуміти, що би що. Що він хотів цим доказати всім тим, хто кричали Ющенко так, хто розповідали про історичні корені України, про мову і так далі. Я не знаю, що хотіли довести наші громадяни, але вони довели, напевно, самі собі, і кривавий режим був вигнаний, знову ж таки, завдяки жертовності Небесної Сотні. Але останні десять років дуже великою кров'ю дістається нам ця незалежність. Шкода, що ми були дуже мало готові, тому що український народ після Революції Гідності зробив знову свій вибір. Я хотів би просто нагадати, за що, ні, не так, на кого люди проміняли армію, мову, віру, безвіз, Є С, НАТО. Що вони хотіли довести і кому? І це зробили щоби що. Так, сьогодні не дуже святковий, скажімо так, сюжет, але я хочу всім нагадати, щоби що.
Это смена общего отношения строительства государства. Смена другого, друг, другое происходит, будет другое управление государством. М- молодые, сильные будут заботиться. Вот мне кажется, сейчас будет такая не опыт, мудрость, э, такая, мы знаем, что доверитесь нашему опыту, мы обеспечим вам, смотрите, хуже не будет. Вот такая история сейчас. И во всех обещаниях, и в мировых тенденциях. А мне кажется, все будет смена колоссальная в том, что нифига, мы знаем как, мы хотим поменять, и вам всем понравится.
Ну, десь так робив вибір мудрий український народ. А результатом цього вибору стала кривава війна, вторгнення росіян, тому що Путін скористався нашою слабкістю. І чомусь сьогодні мені пригадується невеличкий сюжет, який був записаний десь там в болотах на Донеччині під час буремних подій цієї кривавої великої війни.
Не пилі, піхота. Зараз почекай, треба пройти трохи, бо двох тут не проїдемо. Отак работає, сука, спецназ. Так работає спецназ. Пішочком по болоті. Зараз буде. Дайте пройтися трошки. Іде бой. Техніка на грані фантастики. Друже, кажи щось. Ірак. Ірак, залє на связь. На связи. На связи. Так що, друзі, отакі ось сюжети. У мене їх багато на сторінці, тому хто підпишеться на наш ресурс, скажімо так, я буду щиро вдячний. Зараз саме час це зробити, тиснути всі вподобайки, коментарі, файники. Це все те, що вітається, і, звичайно, підтримати наш з вами YouTube канал. Але мова ж не про Ігоря Лапіна і не про мої спогади, а як воно було, а як могло би бути, і яку помилку зробив наш мудрий нарід, а про сьогодення. Так от, як пише один із дописувачів, кращої ідеологічної диверсії, напевно, годі було придумати для наших малоросів. Скандал вчора – це коли комусь почали заважати надписи «Незалежність, армія, мова і віра». Будь ласка, сюжет до вашої уваги і трішечки про це обговоримо.
Друзі, а розкажіть, чия вказівка зняти ці борди? Чия вказівка знімати їх?
Заборонили?
Заборонили?
Ну так, яка, рі- ну, нам різниці немає, ми просто фірма, яка обслуговує.
А, без, до вас питань нема. Питання хто?
Ну а я звідки знаю? Хто вас попросив нас знімати?
Просто забор... Ну, <laughs> я маю право.
Ну,
Маю право вас знімати. Хто, хто вам заборонив знімати ці борди?
якщо замовлять, ми його опять
Ми в Україні, не в Росії.
Отже, друзі, незалежність, армія, мова, віра, ще можна сюди додати Європейський Союз, НАТО. Це тези Конституції України, можливо, хтось забувся. Безвіз, який на хліб, звичайно, не намажеш, Томос, те, про що жартували зелені покидьки. Ну, але тим не менше, білборди по багатьох містах України, в тому числі в Києві, знімаються, і це відбувається завдяки вказівки нібито ес бе у. Даний момент описує Олег Леусенко, я би хотів би вам зачитати, щоб ви просто зрозуміли, що це якийсь трендець. Отже, Леусенко Олег пише, інсайди повідомляють, що білборди «Незалежність, армія, мова і віра» в Києві знищили через шантаж ес бе у рекламістів повістками. Якщо вони не заклеять борди фонду Порошенка, всі чоловіки рекламних агенцій підуть на фронт. Окупаційний зе-режим захист України перетворив у покарання. Чому менти, охорона, СБУшники не на фронті? А саме тому, що на багнетах цієї шобли буде триматися влада Зеленського. І ми це розуміємо, що вони вже готуються, тому що вони дуже добре пригадують, що відбувається в Україні, коли формується авторитарний чи, не дай Боже, тоталітарний режим. Авторитарний в нас вже сформований, свобода слова засунута під, під, під плінтус. Ми знаємо, яким чином це відбувалося. Але я би хотів би звернути ще увагу на деякі тези, а саме, що ну, <laughs> кращої ідеологічної диверсії, ніж розвісити плакати «Армія, мова, віра» і почекати неадекватної реакції клоуна, вигадати, вигадати під День Незалежності було неможливо. Ну, це, звичайно, жартівлива фраза, нібито якоїсь ідеологічної диверсії, але справа в тому, що для зелених покидьків це є ідеологічна диверсія. Бо розповідати українцям про незалежність, про армію, про мову і про віру – це для зелених сикунів, по-другому їх назвати не можу. Це дійсно, це, це треш. Тим не менше, найсталевіша срака згоріла від всього лиш одного нагадування, що це гасло було правильним, бо воно могло відвернути від нас сьогоднішні біди. Сам наш Володимир Великий, ну, з Володимиром Великим, з Великим якраз Лещенко порівнює, Сергій Лещенко, да, це пропагандист Банковий, порівнює Володимира Зеленського. Так от, сам наш Володимир Великий змушено до цього гасла і прийшов, коли збанкрутував з власними рецептами. Какая разница, посередине, хуцпа, просто перестать стрілять. І ще дуже багато рецептів Зеленського не спрацювали сьогодні. Зеленський сьогодні, до речі, скрізь виступає, розповідає про армію, про мову, про віру, про незалежність, і це ми сьогодні будемо бачити. Але я хочу ще раз, щоб ви звернули увагу на той цинізм. Тим не менше, найголовніше, що ми побачили, що завдяки реакції цієї сраки з задіянням тиску ес бе у на власників бордів, усвідомити цей урок мафія Зеленського українцям не дозволятиме аж з задіянням сили. Так, тому що по-другому це не назвеш. Вони будуть триматися із всіх сил, якраз щоб знову нам насадити на голову м, країні патріотів, насадити на голову, що ми нібито країна ухилянтів. А отже, прибрати цю зграю нам теж доведеться методами, відповідними цим неорегіоналам. Ну, я би назвав би їх ще необольшевиками. Ми можемо їх називати як хочеш, але саме головне... Ой, хто це? Ну да. Але саме головне, я просто хочу, щоб ви розуміли, хто стоїть сьогодні в керівництві держави. п'ять-шість менеджерів. Зеленський сформував авторитарний режим. З Днем Незалежності, люба ненька Україна. Я думаю, що боротьба ще триватиме довго. Але ми переможемо, і слава Україні!